Я, Тесленко Валерій Геннадійович, звертаюся до посольства Німеччини та Ірландії, а також до Служби безпеки України з повідомленням про злочин, вчинений 28 червня 2017 року громадянами Ірландії, це Фінераном Нойлем та Пітером Мьортахом, а також громадянами України, які також працюють на цементному заводі, це Богданом Олійником, Михайлом Криворотінком, Петром Попелем та Наталією Северяновою, які шляхом хуліганських дій розпочали бійку та нанесли мені, Тесленку Валерію Геннадійовичу, тілесні ушкодження, а мою дружину ображали та чіплялись до неї. Вказані дані особи вчинили грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, як до мене та моєї дружини, що супроводжувалось з особливим зухвальством та винятковим цинізмом. На сьогоднішній день відкрите по даній справі кримінальне провадження номер 120 172 400 7000 11 99 від 3 липня 2017 року за статтями 125 та статтями 296. До цих пір ведеться досудове слідство. Органи прокуратури та органи поліції затягують цю справу, фальшують, щоб відвести даних осіб від покарання. Я звертаюся до органів Служби безпеки України, щоб вони звернули увагу на приховування цього злочину, який відбувся, а також фальшувався органами прокуратури та поліції. По даному фальшуванню та прихованню цього злочину також відкрита кримінальна справа і за статтею 367, і по ній ведеться досудове слідство. Я звертаюся з вимогою встановлення об'єктивної істини по даній справі і притягнути до відповідальності цих осіб, які коять злочини на Україні. Всі матеріали доказів та відеоматеріали я долучу і віддам в посольство Німеччини та в посольство Ірландії, а також до Служби безпеки України.